Євангелія на щодень. Перше люте, Марко дванадцять, двадцять вісім, тридцять сім. Один же з книжників, що вчув їхню суперечку, а й бачив, як він їм добре відповів, підійшов і спитав його, яка перша з усіх заповідей? Ісус відповів, перша, слухай, Ізраїлю, наш Господь Бог, Господь єдиний, і будеш любити Господа Бога твого всім серцем твоїм, усією душею твоєю, всією думкою твоєю і з усією силою твоєю. А друга, будеш любити ближнього твого, як себе самого. Іншої більшої від цих заповідей немає. І сказав йому книжник, добре, учителю, ти сказав по правді, що він єдиний і що нема іншого, крім нього, а й що роб... любити його усім серцем, усім розумом та силою всією, і любити ближнього немов себе самого. Це більш, ніж усі всепалення та жертви. Ісус же, побачивши, що відрік розумно, сказав до нього, ти недалеко від Божого царства. І ніхто не зміг більше його запитувати. Заговорив тоді Ісус і казав, навчаючи у храмі, як можуть книжники казати, що Христос син Давидів? Адже ж Давид сам був, промовив Святим Духом, сказав Господь владиці моєму, сиди праворуч від мене, доки не покладу ворогів твоїх під ніжком тобі під ноги. Сам Давид зве його Господом, як же тоді його син? І багато людей слухало його радо. Щоб любити Бога, потрібно насамперед навчитися любити свого ближнього. Але щоб полюбити ближнього, потрібно насамперед навчитися любити себе. Початківці в духовному житті думають, що з любові до Бога починається пригода любові до людей. Насправді ж, навпаки. Варто тут розглянути простий приклад із життя. Коли альпініст хоче підкорити гору, то починає свій маршрут біля її підніжжя, а не з вершини. Любов – це важкий підйом, а не безтурботний політ на дельтаплані з вершини гори вниз. Найважче навчитися любити себе. Прошу тебе, Боже, навчити мене любити себе і навчи любити ближнього, як себе самого.